Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І це відео дуже-дуже класне тепер. Знаєте чому? Я вам буду зараз казати, але чому це відео дуже важне і воно мало бути би довгим, але не можна. Довге робити відео. Ну, в мене щось не грузить дуже сильно. Давайте ще раз перезаходимо в Току Боку. Так скоро. Я не знаю, що це таке, але чомусь не йде. Давайте зробимо так. І отак. Тепер робимо так. Так, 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 виключаємо і включаємо назад. Тепер вводимо пароль. Не залишаємо ненадовго. Вертаємось і крутимо, поки не появиться. Комарик укусить. Я не знаю, що з грою. Може, зараз хтось ще Roblox пограла? Не може бути. Якщо паузу. Тільки я зробила паузу, зразу загрузилась. Я хотіла дещо зробити, думала, це спрацює. Да. Речі у Токі-Бокі, які безплатні локації і дуже класні. Примір, у цій локації в магазині є дуже прикольні штуки. Як ножик. Нема отакої штуки. Нема отаку картину можете взяти.
Вот таку штуку, вот таку штуку, вот таку штуку, коли гарячо. Вот таку штуку просто так взяти. Ну і от таку штуку, щоб ставити любі речі, примір. Дивись. Ну, примір, я поставлю деякі аксесуари. Примір. Вот так. Вот це. Ну, це завелике, то значить зробимо так. Кепочка. Ще одна кепочка. Ну, красивіше вже і підходить більше. І зараз я вам покажу, як можна зробити в Токі-Бокі секретну штуку. Але для того треба нам ця локація і отаке. Добавляємо ковбаски і виходить отака штука. А щоб зробити швидше, то можете взяти сосиску. Що? Вот. Такі речі ви можете взяти в цій локації. Які ви речі можете взяти тепер на платні локації? У зимовій локації. Якщо ви купили цю локацію за свої гроші чи щось типу такого, то дивіться. Ви можете взяти вот таку водичку. Вот такі штуки. Ну, це ми просто візьмемо, це може в будь-який час зробити. По-перше, давайте заберемо ці штуки. Ви можете забрати водичку. Це для зубів. Ви можете взяти різні штуки зуби. Ну і картинку. Вот таку маску. Вот, ой, це геть. Вот таку. Тепер не це, а зубні щітки. Я казала, що нам потрібні ще деякі речі. Нам треба ще буде укол. Ой, чуть не забула. Вот таку штуку. Ну і останні такі штуки. Не останні, бо нам треба ще оце. Пропустимо. Беремо цю штуку. Ну що, нам треба ж доробити всі речі точно.
Ну і останнє. Ой, а ми забули поставити? Чи нам просто не помістилось? Ех, ех, ех. Отакі ви речі можете взяти у платній локації. Які ви тепер можете взяти речі у безплатній локації? Це, знаєте, чим важне це відео? То що ви можете собі забрати до хати. Тепер йдемо в цю локацію. Там буде чуть-чуть більше, чим в тому магазині. Що тут ви можете забрати? Вот такий вазонок. Ой. Вот такі свічки. Краски любі, щоб красити волосся. Я, привіт, буду знімати отакий ролик, але коли в мене буде планшет колись. І отакий. Чекайте, зараз зроблю одну дівчинку. Раньше я была натуральной блондинкой. Розовое платьице, домик и машинка. Розовые туфельки, сумочка, собачка. Но захотелось перемену. Купила пачки краски. Эй, детка, а. Коротше, отаке буде. Зараз ми вернемо її прическу. Та сама чи похоже? Що ви можете забрати собі отаку штуку? Але як забрати отаку штуку? Показую. Якщо ви не взяли ніяку, не коробочку, нічого, просто не переживайте. От, примір, ви взяли якусь кепку, ну, примір. Любу кепочку, примір. Ставимо оці штуки на ту одну, всі кепки, які є, чи всякі штуки, просто ставимо. А потім беремо, коротше, я не знаю, що робити. Що тут ще є, то що ви можете забрати? Ось такий одяг, він дуже красивий. Тут такий вазоночок.
Ви можете собі забрати не тільки краску для волосся, а отакий сухий крем. Що ви можете взяти тепер на платній локації? Я буду показувати платно, безплатно, коротше, так, по-маленькому. Зимова локація була, тепер отака тваринка. І що ви можете знайти в отакій локації? Показую. По-перше, ви можете знайти отаку шпильку багато блогерів. Вот такі плавки і отаке. Вот такі штуки для носів людині, щоб вона не заходила. Вот ще одна штука. І прикольні очки для дівчат. Вот така корзина на пікнік. Вот такий купальник для дітей-хлопчиків. Вот такі плавки, вот таку шляпку і вот такі стулька. Ну і останнє. Вот такий круг для дитини ми забираємо для моєї дитини. Вот таку іграшку для дитини. Вот такий. І за оцим є отакий розклад і отакий, який ви можете собі забрати у багато блогерів, такий було. Ще ви можете собі забрати тарілочку і отаку мисочку для води. Ну, нам потрібно хіба ці штуки. Тепер на безплатній локації у театрі. Та-та-та. Ми будемо ходити по разним локаціям, но безплатних плюс. Театр. Що ви можете побачити, це то, що ви ніколи, напевно, в житті не бачили. Та-та-та. Примір. Ви можете забрати собі вот таку баночку чи такий попкорн. Ви можете забрати такі для себе свічки чи вот таку штучку вдома тренуватись. Ви можете собі забрати вот таку дитину з такою колясочкою.
Ви можете забрати такий списочок, типу продуктів список. І хто не знав, на безплатній локації це крінж, но вам це не крінж. Вот таку штуку можна надіти, примір. Таку штуку разні можна надіти на оцю голову. Навіть корону, типу король. Та-та-та. Духи. Кристал. Ну і дивіться, не тільки кристал, а вот таку коробочку ви можете туди ставити. Я її беру для себе, щоб поставити деякі речі. Примір. Ну і чуть-чуть ми пограємо, але це буде в наступному відео. Тепер на ті локації. На локації. Опа! Локація поліцейський. Тут ви можете забрати вот таку подушечку, лежаночку для псів. Хто не знав, вот такі косички розпудрені, якщо ви хлопець і хоче хтось украсти вас. Вот таке відро з губкою. Рації. Вот такі ключі для хати або для замочка. Вот таку ручку і вот такі листочки. Вот така штука, вот такі книжечка, вот такі гроші. Просто фонарик. Лупа і отакий, і останнє, то що ви напевно що не знали, що можна це зробити. Чекайте, не так. Як це робиться? А от. От така шляпа для детективчиків. І отакий костюм для ще одних поліцейських, примір, як ви. А на цьому па-па всім, па-па.